Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. У минулому моєму відео ми з вами гуляли вулицями неймовірної гуцульської Яремчі, а потім відправилися до Поляниці, щоб відвідати перевернуту хату. Оглянувши і цю цікаву локацію, ми вирішили поїхати у Буковель, адже він зовсім поряд, десь приблизно кілометри 2, навіть до школи мені далі. В Буковелі дуже красиве оглядове колесо. Я обов'язково покажу вам вид зверху. Але ж спершу ми з вами разом відвідаємо Гуцул Ленд. Гуцул Ленд – це тематичний етнопарк, частина туристичного комплексу «Буковель» в Івано-Франківській області на Прикарпатті. Його створили як сучасний простір, де поєднано розваги, культуру і етнографію, щоб познайомити туристів із гуцульськими традиціями. Що там є? Музей під відкритим небом, старовинні гуцульські хати, млини, господарські будівлі, зібрані з різних куточків Карпат. Живий контактний зоопарк. Кози, овечки, свинки, ослики, коні, кури, гуси можна гладити й годувати. Анімації, майстер-класи, фотозони, ткацтво, різьблення, гончарство, виготовлення ляльок, мотанок тощо. Розваги для дітей, батутні зони, дитячі ігрові майданчики, лабіринти. Гуцульська кухня. Можна спробувати банош, куліш, грибну юшку, карпатський чай. Одразу на вході мене зустріли різноманітні курочки і півники, які беззупинно співали. Тут ви можете здійснити історичну подорож у минуле, адже у цього парку зібрані справжні хати, в яких жили наші пращури 200 років тому. Для мене тут усе було дивовижним, а мама мені розповіла, що в її дитинстві 30 років тому качани кукурудзи бабуся так само сушила, як показано у цьому музеї. Тобто життя українського села у 20 сторіччі було дуже схожим на життя у 19 і навіть подекуди у 18 сторіччях. Дуже зручно, що не потрібно шукати чи чекати екскурсовода. У кожному будиночку є аудіогід, який розповість багато цікавого. Оскільки в українському селі раніше всі працювали вдома, така собі старовинна удальонка. По внутрішньому убранству хати можна було зрозуміти, представником якої професії є її господар. Хата гончара сильно відрізнялася від хати вівчара чи ткача. Мені дуже сподобалися підвісні місточки над річечкою у цьому парку. А ще дуже цікаво, як разом з людьми гуляють козенята та овечки. Для жителів мегаполісів це досить незвична картина.
Дуже сподобалася мені велика площа з сувенірними магазинчиками, різними кафешками та карпатською гойдалкою. Тут дуже цікава гуральня і сироварня. Ну і який же експонат, на вашу думку, зосередив найбільше моєї уваги у Гуцул-ленді? Як думаєте? Зізнаюся одразу, бо ви не здогадаєтесь. Войовничий котик, якому дуже хотілося битися з іншим котиком, а я дуже хотіла завадити їх бійці. А як вам ці благородні лані і косулі? Від них просто неможливо відірвати погляд. Після Гуцул-ленду ми побігли на колесо огляду, щоб побачити усі ці неймовірні краєвиди з висоти пташиного польоту. Це неймовірно красиве озеро, яке ми з колеса бачимо повністю, називається Озеро Молодості. Це найбільше штучне озеро в Україні. От не знаю, не бачила інші, тому не можу стверджувати, чи найкрасивіше, але точно одне з найкрасивіших. Довжина його 750 метрів, а ширина 140, а глибина 8 метрів. Прогрівається до 20-23 градусів Цельсія. А далі ми вирішили покататися на підйомнику на вершину гори. Треба врахувати, що навіть влітку тут трохи вітряно, тому краще мати з собою якусь кофтинку. Це просто неймовірний гірський краєвид, особливо підійде для тих, кому важко залізти на гору. Підйомник мені дуже сподобався, дуже раджу усім. Нас з вами далі чекає повернення у Яремче. Треба поспішати, адже ми ще не відвідали Гедзьо-парк та Ведмежу гору. Гедзьо-парк легенд – це унікальний тематичний парк у місті Яремче, що переносить відвідувачів у чарівний світ фентезі та карпатських легенд. Розташований неподалік від водоспаду Пробій, парк відкритий щодня з 10:00 до 18:30. В мене вже було раніше про нього відео. Якщо не бачили, Обов'язково подивіться, в парку відтворено атмосферу поселення хобітів із творів Толкіна, поєднано з місцевим колоритом Карпат. Кожна з цих локацій супроводжується легендами, які оживляють міфічних істот та історії Карпат. Зараз ми з вами доторкнемося до деяких з них.
За легендами, селище Обінор було закладено хобітами разом із молодим тоді ще 140-річним Гедзьо. За розпорядженням короля Сімбаліріна необхідно було відшукати найбільш вдале місце для створення нового русла річки Прут, щоб вийти у море Сангард, налагодити торгівлю, постачання риби та морської солі з жителями Хансгарду. 34 місячні ночі гуцул та хобіт домовлялися з річкою Прут про можливості зрушити русло. А на 35-ту ніч Гедзьо, звернувшись до Прута, разом з верховними чародіями отримав дозвіл. Так розпочалося заселення селища Обінор, в якому ми зараз. А це ельфійська гойдалка. Одного разу молодий хобіт на ім'я Арвен, відомий своєю добротою і допитливістю, знайшов цю гойдалку. Сівши на неї, він відчув, як гойдалка підняла його високо в повітря, вище смерек. Арвен побачив світ, яким його бачили ельфи. Повернувшись на землю, він став носієм ельфійської мудрості, передаючи цю магію іншим. І тепер усі знали, що той, хто торкнеться гойдалки, відкриє для себе новий чарівний світ. Однієї серпневої ночі, сидячи біля ватри, над друзями пролетіла зірка, іскра якої впала у вогонь, і вони зрозуміли, що тепер саме ця ватра дає початок новому селищу, де будуть оживати легенди, які створюватимуть разом двоє давніх товаришів. І неважливо, що один може вміститися на долоню іншого, важливіше, що в нього велике серце. А це ельфійські овечки, які називаються мінтаври. Мінтаври, чи доводилось тобі чути про таких? Вони є улюбленцями Харамбора, доброго приятеля Гедзьо. Цілісінький день пан Харамбор може провести в компанії цих непосидючих жителів за розповідями про дивовижні легенди минулого. Улюблене заняття мінтаврів – пастися на гірських луках, а також весело забавлятися в компанії гномів та ельфів. А це Харамбор. Розповім вам історію про старого доброго Харамбора. Познайомився Гедзьо з ним давним-давно, ще десь за царя Гороха, коли разом випасали мінтаврів та іншу маржинку серед бескидів та кичер. Його ну просто обожнюють всі місцеві жителі, тому в Обінорі він є обраним берегти та доглядати за територією, а також усіма мешканцями. Зазвичай Харамбору ніколи і вгору глянути, адже лише він володіє магією, яка зберігає гармонію та затишок в Обінорі, а ще розуміє мову вітру. Коли у Харамбора з'являється вільний час, він полюбляє завітати в Хобіт-паб, відвідати ще одного свого хорошого приятеля Борфея, або ж весело позабавлятися з маленькими ельфами та тролями біля чарівної гойдалки. А це помешкання кронів. Тут живуть папуги, або, як тут це називається, лемонти. Чи можна закоркувати літо? Ця загадка довго не давала спокою Гедзьо. Щоб знайти відповідь на це питання, Гедзьо вирушив у високогірне поселення Суніго. Вони славилися тим, що вміли бачити надзвичайне у складному, та ще й зазвичай приховане від людських очей. Старійшина Суніго, побачивши, що у Гедзьо чисті помисли, дав хобіту магічний еліксир, крапля якого перетворює бажане на дійсне. Тільки-но Гедзьо повернувся додому, одразу ж побіг до свого улюбленого смарагдового дерева. На ньому вже лишалося всього два десятки зелених листочків, решта дерева крилася золотом. Гедзьо дістав еліксир, крапнув на останні зелені листочки, і в ту ж мить вони замайорили яскравими смарагдовими крилами перед його очима. Листочки перетворилися на лемонтів, тобто папуг, які будуть хобіту додавати яскравих барв у життя. Навіть у найлютіші морози шукайте дивовижне у простих речах. Це помешкання морбітів, вежа Едельрона. Кожна зірка має свою історію, власне світло та магію. Відчуйте цю неймовірну енергію та відкрийте для себе нові грані космічної просторової краси. Тож слухайте, та тільки між нами. Ввечері, перед тим, як йти з пабу, ельфи заходять в крамницю скарбів, беруть там намиста, навіть найдешевіші, ставлять їх на дно в бочки та йдуть геть. Вранці повертаються, а ті ж самі бочки, в яких вони залишали намиста, вже повні елю. Сідай зручніше, розповім тобі ще одну легенду про те, що ж це за такий дивовижний напій, той ель, та звідки він береться. Ель – це по-справжньому чарівне варево. Його смак ну просто неможливо порівняти ні з чим іншим. Однак його поява у нашому пабі оповита ще більшою таємницею. Як відомо, власником нашого пабу є славнозвісний хобіт Вайд.
Кожного вечора він приходить до місцевої крамниці скарбів, бере різноманітні магічні перлинки та намистинки, кладе їх на дно діжок, а наступного дня у цих діжках з'являється наш чудо-напій. Оце так справжня дивина, чи не так? Нікому досі не вдалося розгадати цю таємницю.